Курінь. На галявині під велетенським дубом діти збудували курінь. Справжнісінький курінь, як малюють в книжках по історії, але маленький, дитячий. Дуб тримав на собі жолуді і цокотів ними про щось, чого дітям і знати не знати було ніколи. Діти гралися в списки. Куди і для чого ті списки, було неважно. Головне, щоб був список з іменами, датами і ще будь-чим, що робило би цей список ґрунтовним і значущим. Малий за малим підходили до іншого малого, який зображав себе важного, і записувалися. Називали ім'я, рік народження, як звати маму і що сьогодні було на сніданок. Це до прикладу. А взагалі кожен мудрував щось своє. Що писав малий писарчук, теж невідомо, бо і писати він був ще толком не навчений. Галявиною, дворищем дитячого садочку бігало собача. До дубу тулилася кішечка, а сонце, зачепившись за гіллястість жолудистого велетня, наче і не збиралося рухатися далі. До куреню, де в черзі топилися дітки, підійшов дід. Це був не просто дід, а дід при службі. Він відчиняв хвіртку у дитячий садочок, коли дітки приходили уранці, і зачиняв її, коли діточок забирали батьки. Діти боялися, діти боялися. Він відкривав і закривав хвіртку. Коли дід підійшов до них, діти притихли. Дід став у чергу. Діти не можуть довго тримати стрій тихо. Тож вони помалу заворушилися, як ото приморожені бджоли, а потім знову загуділи в повну силу. Деякі з них ставали знову у чергу, чи то пригадавши щось важливе, що треба вписати в список, чи то за компанію з кимось друзяк підказати раптом що. Підійшла черга діда. Дід мовчав. Малий писарчук теж мовчав. Вони дивилися один на одного, наче чекали якогось знаку. Тоді той малий, що стояв за дідом, тицьнув старого пальцем в спину і сказав: «Назвися».
Дід здивовано озирнувся, посміхнувся сміливцю і знову подивився на Писарчука. Той постукав олівцем по аркушу. «Записуй», – тихо сказав старий. Малий Писарчук насупив брови, засопів і почав щось старано карлючити в аркуш і по чистому, і по писаному. Дід тихенько вийшов з черги діточок і попрямував до хвіртки. Тоді малі згуртувалися біля Писарчука, і найбідовіший спитав у нього, як він назвався. Але тільки но той намірився відповісти, як інші малі зашуміли. Яка в нього улюблена іграшка. Він хворів на кір, він сам одягає шкарпетки. Мама давала йому до садочку хрумке печиво, щоби він пригостив друзів. А з ким він дружить? Коли всі спитали все, Писарчук сказав: «Я записав. Можете самі прочитати». І тицьнув їм аркуш косокриво списаний каракулями. На аркуші можна було вирізнити щонайбільше три слова: мама, дім, торт. Вся інша писанина могла бути розтлумачена з точністю шумерського чи якого іншого забутого і вигаданого наново письма. Дід стояв біля хвіртки і посміхався. Нащо їм його ім'я, якщо і своє вони ледь знають? Нащо їм його правди, якщо їхні їм ще не відкрилися? Він був старішим за отой дуб на галявині. І колись, коли ще не було колись, а все ще просто було, йому було ім'я, і була правда, але було ще щось і до того. Того вже і він не знав, і не знатиме. А те, що можна записати, те можна прочитати. Прочитати так, як навчили. Як ти себе не називай, а зватимуть тебе так, як прочитають, як почують.